Уже подходишь, смотришь и ждешь пенсии, когда сам же можно было что-то себе взять.
А яка у вас пенсія?
2600.
На скільки часу вам вистачає цих 2600 на продукти, наприклад?
Максимум на неделю. Я, извините, вот <laughs> люблю соленую соломку, да? Вот сейчас она стала вдруг на гривну дороже.
Подорожчала квартира, подорожчала комуналка, продукти і навіть ліки для тварин та дідусей бабусь.
Через те, що не врожай, то найбільше здорожчала картопля. Того року, наприклад, якщо ти береш 500 гривень, можна було піти в супермаркет і щось таке трошки купити. Зараз треба вже 1000 брати.
Ну, яйця дуже подорожчало і кисломолочка.
Як ви до цього пристосувались?
Більше заробляти стало.
Більше економити.
В минулому році інфляція була менша. А проблема полягає в тому, що цей рік був неврожайний. Ну, ми зібрали на 30% менше картоплі. Ну, відповідно, що картопля пішла вверх. 70% вартості яйця – це комбікорм, комбікорм кукурудза. Ми зібрали мінус 10 мільйонів тонн зернових. Ну, тобто треба розуміти, що це не могло не відбитися на вартості.
Динаміка цін, напевно, заспокоїться десь наприкінці зими. Одна історія, коли у вас відключення по графіку кілька годин на день, а інша історія, коли у вас це може бути, наприклад, 2 дні на тиждень суцільного альтернативного живлення.